Бажаю здоров'я, товариші авіатори! Вітаю вас з професійним святом Днем рятувальника!
До спеціального авіаційного загону прийшов лист з привітанням від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Бочковського Сергія Станіславовича. Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть щирі вітання з нагоди нашого професійного свята Дня рятівника. Захищати державу та її громадян від пожежі і надзвичайних подій завжди було благородною справою, яку обирають тільки сміливі, сильні духом і самовіддані люди. Щиро вдячний за ваш високий професіоналізм, мужність, сумлінне виконання службових обов'язків, оперативність і готовність завжди прийти на допомогу.
Запобігти, врятувати, допомогти – ці слова є девізом вашої служби, який засвідчує гуманність та жертовність вашої професії. Тож нехай ваша відданість справі, готовність захищати національні багатства і насамперед здоров'я життя людей ніколи не вичерпуються і надихають вас на нові досягнення. Впевнений, що у вас високий професіоналізм, здатність приймати відповідальні рішення, надзвичайна людяність, помножені на знання, досвід і будуть і надалі спрямовані на достойне виконання завдань в ім'я зміцнення української держави. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення мрій та бажань, якого, якомога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. З повагою, міський голова Анатолій Лінник. Від себе особисто я хотів би сказати, що у нас є служби, про які згадують тоді, коли важко, коли горе. Якраз є ця служба, і ви є тою останньою, останньою надією, коли люди можуть отримати допомогу.
На жаль, сьогодні ми не святкуємо, а відзначаємо наш професійний праздник, професійне свято День рятувальника. Події дві тисячі чотирнадцятого року заставили свідомість усіх людей перевернутися на сто вісімдесят градусів.
І, на жаль, ми є свідками, коли братні народи, коли народи, які розмовляють, думають на одній мові, вбивають один одного. На жаль, і в нас є люди, яких ми більше ніколи не зустрінемо на шикування нашого особового складу. Але, незважаючи на складність обстановки, незважаючи на ситуацію, ми завжди розуміємо, що за... тільки від нашої роботи може бути врятоване чиєсь життя. Ми перевозимо, рятуємо, шукаємо, надаємо допомогу тим людям, яким потрібна ця допомога. І ніколи ні керівництво нашої служби, ні командування, ні я особисто не ставив завдання екіпажам, якщо буде необхідна допомога тим людям, які знаходяться по іншу лінію, так називаємо фронту, не надавати цієї допомоги. Ми надамо допомогу усім і врятуємо, врятуємо любе людське життя, бо людське життя – це найбільша цінність взагалі у кожної людини. Я щиро вдячний всьому особовому складу за наполегливість, за самовідданість нашій праці, тому що в цьому році всі завдання, які постояли перед спеціальним місійним загоном, були виконані. Жодне покладене на нас завдання не було зірване. Це є результатом вашої відданості справі та професіоналізму.
Увага! Витяг з наказу голови Державної служби з надзвичайної ситуації від дев'ятого вересня номер чотириста п'ятдесят чотири про заохочення з нагоди Дня рятівника. За вагомий внесок у справу попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, особисту мужність, самовідданість, високий професіоналізм та з нагоди Дня рятівника наказують нагородити нагрудним знаком знак пошани Кацавала Константина Вікторовича, нагородити нагрудним знаком за відвагу в надзвичайних ситуаціях Никіна Сергія Сергійовича, нагородити почесною грамотою Державної служби з надзвичайних ситуацій Савенка Сергія Миколайовича, фельдшера-рятувальника пошуково-рятувальної служби і парашутно-десантної служби.
Дякую за службу.
Витяг з наказу номер чотириста один від одинадцятого серпня дві тисячі четвертого про нагородження за сумлінне і бездоганне виконання службових обов'язків та високий професіоналізм, проявлений під час проведення психологічного відновлення населення місту Слов'янськ Донецької області, наказую нагородити грамотою Державної служби України з надзвичайних ситуацій Нішкуна Олександра Олексійовича, психолога відділу персоналу штабу спеціального загону.
Вітаю зі святом, дякую.
Старшому лейтенанту Білоусу Олександру Миколайовичу.
Товариш полковник, старший лейтенант Білоус, за вашим наказом прибув.
Старшому сержанту Білоусенку Вадиму Андрійовичу.
Служу українському народу. Товариш полковник, старший лейтенант Білоус, за вашим наказом прибув.
Від себе особисто, від районної адміністрації, вітаю вас із вашим святом. І хочу наголосити на тому, що до того часу, поки все спокійно, про вас мало хто згадує. Навпаки, розказують, як вам гарно живеться, які у вас зарплати, як ви взагалі відпочиваєте на роботі. Але не дай Бог якомусь лиху, от тоді згадують і про вас. І тоді говорять, як ви вчасно прийшли на допомогу, як ви допомогли людям в тій чи іншій скрутній ситуації. І от тоді вже всі розуміють, наскільки ваша служба є необхідною, наскільки вона важлива і наскільки в багатьох випадках вона небезпечна. Бажаю вам благополуччя сімейного, бажаю вам статків, бажаю, ну і ці слова зараз, на превеликий жаль, є найбільш актуальними. Бажаю вам мирного неба. І не дай Бог, щоб хтось з вас опинився у зоні військових дій. Але якщо це буде, то нехай Бог оберігає вас. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч. Бажаю вам, щоб ви в тій ситуації із честю виконали свій обов'язок перед Україною, перед своєю батьківщиною, перед землею нашою. Користуюся нагодою, і це є традиція, хоча традиція, можливо, трошки якоюсь мірою ущербна. Згадувати про вас лише напередодні вашого дня і відзначати найкращих. Я хотів би, аби на вашу роботу і на кожного з вас звертали увагу щодня. І щодня говорили про те, що ви є кращими у своїй роботі. Тому я користуюся все ж таки нагодою і хочу відзначити кращих з вас.
Майор Слідко за вашим наказом. Служу народу України.
Голова Ніжинської районної ради Бузун Олег Віталійович не зміг прибути особисто. Передає привітання в формі <clears throat> витягу з розпорядження Ніжинської районної ради номер сорок один від тридцять першого липня про нагородження відзнаками районної ради за зразкове виконання посадових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди відзначення Дня рятівника. Складання квітів до пам'ятної стели загиблим воїнам у роки Великої Вітчизняної війни.
Шануємо пам'ять загиблих людей в нашій державі, в нашому спеціальному загоні хвилиною мовчання.
До виносу знам'я струнко, рівняння праворуч. Державний прапор України винести.